Всім привіт, хлопці, дівчата! Давайте подивимося, які справжні наміри загаданої людини по відношенню до вас. Буде три варіанти. В описі до цього відео є тайм-код, нажимайте там на свій варіант. Так, перший варіант. Які, які тут справжні наміри? Ну, в принципі, тут людина хоче якогось розвитку подій, да, вона хоче а, якоїсь кардинальної зміни у ваших відносинах, або повернення, да, або, можливо, там а, він хоче, щоб стосунки ваші відновилися, це дійсно є. Але водночас якось йому не дуже хочеться покидати зону свого комфорту. Да, він, ця людина дуже прив'язана до комфорту свого. Ну, вона буде поводити себе, знаєте, як, ну, ніби я тут ні при чому. Я тут ні при чому. Е, у мене взагалі свої справи, я тут просто мимо проходил. <laughs> Отак от вона буде себе поводити з вами. Якось вона не готова до активних дій у вашу сторону, да? Тобто бажання є. Ем...
Ну, отак от. Не буду більше нічого казати. Це був перший варіант. <laughs> Побоюється ця людина, не те, що побоюється, дуже е, засмучується тоді, коли вона бачить, що ви чимось недовольні. І це нормально, але вона не хоче стикатися з вашою оцим, можливо, там, розочаруванням в, в ній або щось таке. Так, ладно, другий варіант. Наміри, да, людини до вас. Ми дивимось наміри. Ну, які наміри? Теж, блін, е- зона комфорту. Ніяких тут намірів немає. Людина взагалі сама з собою знаходиться, їй класно, вона якби займається своїми якимись власними інтересами. Значить, два варіанти: або у людини є власні якісь обов'язки у сім'ї, і він вас просто не тяне, тобто для нього ще й, ще й вами розбиратися, тобто він, у нього і так справ по горло, там, якихось обов'язків навіть. А, а тут ще й ви, і він якось не тяне більше, от. Або у ваших відносинах, безпосередньо у ваших відносинах він багато на себе взяв, і він вже більше не тяне. От якось так. Тут, знаєте, тут треба, щоб покращити ваші стосунки, якось тут треба виключити його з оцього режиму імператора. Тобто він дуже відповідальний і він багато на себе взяв. І його треба переключити на стан, на дитячої радості, на стан дитячої радості. Тобто його треба або ем, якось зменшити його нагрузку, або просто, от, я не знаю, як вам це пояснити, або включити у нього дитячу радість. Можливо, якось, не знаю, от подумайте над тим, коли між вами ви відчували оцей стан, знаєте, такої безпосередньості. Тобто, от коли, не знаю, коли ви були дітьми, от, коли ви гралися, коли ви насолоджувалися один одним, як діти. І коли оця легкість була, да, необремененність нічим, от таке. І тоді він вам відкриється.
Забагато обов'язків, забагато треба. От якщо дуже багато треба і мало хоч хочу, то людина вигорає і вона вже не може нічого вам віддавати. Ну, коротше, це треба змінювати. Так, це був другий варіант. Третій варіант. Наміри людини до вас. Щас. У нього тут якийсь внутрішній надлом відбувається. І у нього дуже багато, якби у нього внутрішній конфлікт. Через те, що він ніби хоче до вас рухатися, але і у нього є почуття, але це, цього ніби недостатньо. Тобто він ніби розуміє, що ви все одно будете або ним незадоволені. Ви, якби, він е, очікує, що він вас роз, розчарує. Розчарує, і ви підете далі. Отак от. Що він щось зробить, але цього буде недостатньо, і ви підете далі. І ви будете далі жити в своєму комфортному житті, що це, в принципі, на нього дуже сильно вплине і на його самооцінку, а на вас не вплине взагалі. Розумієте, тут якісь почуття, да, до вас, але вони настільки їх багато і настільки вони сильні, що він не може ними управляти. Він би хотів от ними управляти або чимось взагалі управляти у ваших стосунках, але він не може чомусь через оці надмірні почуття. Ну, от він думає, що з цим робити. Він думає, він думає, і він думає, як би рухатися в вашу сторону. У нього тут може бути ще одна якась жінка, до якої він прив'язаний або яка ним трохи маніпулює. Ну, тут прив'язаність, але прив'язаність якби не до якоїсь сексуальної, да, аспекту, а саме через те, що він якось або її побоюється, або от, ну, щось таке тут є, якась дуже тривожність така дуже сильна від цієї жінки йде. Ну, тобто ця жінка, вона, по-перше, він від неї якось залежить, і він боїться чогось. От з нею зв'язані якісь його дуже сильна тривога, от дуже сильна тривога тут відчувається. Да. Він в якійсь залежності ще знаходиться.
Угу. Да, але він буде, він буде і брати на себе відповідальність, і обов'язки брати на себе, і якось проявляти себе як справжній чоловік. Він е, має такі наміри. Можливо, це займе якийсь час, е, тому що, бачите, тут є якісь проблеми, да, його внутрішні або, ну, і зовнішні теж, бачите, жінка якась. Ем, от, які він має вирішити, але у нього є всі ресурси і бажання для цього, і він якби лежить в стороні, в сторону того, щоб це змінити. Так. Дякую за перегляд.